Вітаю на каналі Кодиво! Сьогодні ми розв'яжемо задачу Longest substring without repeating character, або найдовший текстовий рядок без повторювальних символів. Цю задачу можна знайти на платформі LeetCode під номером три, і ми її сьогодні розв'яжемо трьома способами. А також дізнаємося, що таке метод ковзаючого вікна або sliding window. Умова задачі прямолінійна. Є текстовий рядок S, і потрібно знайти довжину найдовшого відрізка без повторювальних символів. В першому прикладі у вхідному відрізку A B C, A B C, B B є принаймні один відрізок довжиною три без повторювальних символів. Наприклад, це може бути A B C, B C A, C A B. В другому прикладі наш текстовий рядок складається із якби, з однієї повторювальної букви. Відповідно, такий відрізок, найдовший без повторювальних символів, буде довжиною один, тобто складається лише з однієї літери. В третьому прикладі ми також маємо принаймні один відрізок довжиною три, і це може бути W K E або K E W. Зверніть увагу на опис вхідних даних, а саме, що текстовий рядок S може складатися з англійських букв, цифр, символів і пробілів. У розв'язку грубої сили Brute Force я пропоную будувати відрізок від кожного символа, поки не зустрінемо повторення. Наприклад, пробуємо будувати від літери A. A, B не повторюється, входить в відрізок, C не повторюється, входить в відрізок, A у нас повторюється. Перериваємо утворення відрізка, записуємо собі довжину цього відрізка і пробуємо створити новий відрізок від наступної літери. B, C, A, B у нас повторюється, пробуємо від C і так далі. Код для brute force розв'язку досить простий. Спочатку ми визначаємо змінну max substring length. Саме ця змінна триматиме максимальну довжину із дотепер обрахованих відрізків. Повернемо зразу із метода значення цієї змінної. Brute force розв'язку ми будемо пробувати збудувати відрізок без повторювальних символів, починаючи із кожного індекса текстового рядка. Використаємо для цього цикл for.
Змінна і вказуватиме на початок такого відрізку, тоді коли змінна j вказуватиме на закінчення такого відрізку, і спочатку j дорівнюватиме і. Тепер у вкладеному циклі ми будемо пробувати пересунути j вперед. Доки ми це будемо робити? Поки j не досягнув кінець, кінця текстового рядка, щоб ми не вийшли поза індекс. І також поки нам не повторився символ. Для того, щоб зрозуміти, чи ми натрапили на повторювальний символ, ми використаємо структуру даних set. Назвемо цей сет Seen Symbols. До цього сету ми будемо додавати кожен символ із цього відрізка, який ми будуємо. Тобто ми починаємо будувати відрізок і для цього переміщаємо j на позицію вперед, а також кожен символ із цього відрізка додаємо у сет Seen Symbols доти, доки не досягли кінця текстового рядка і доки не натрапили на символ, який у нас уже є присутній у відрізку. Тобто поки Seen Symbols не містить символа. Якщо щось із цього сталося, ми вийдемо із цього циклу, і нам потрібно обчислити довжину відрізка. Довжина цього відрізка, який ми будуємо, буде різницею між індексами j і і, і ми будемо обчислювати, чи цей відрізок є довший за всі попередні, які ми збудували. Тобто max substring length дорівнює максимальне число із дотепер порахованого, порахованих відстаней і теперішнім відрізком. Запускаємо тепер наш розв'язок на цих трьох прикладах, які були у завданні, і отримуємо правильні результати. Перший приклад три, другий один, третій три. Якщо запустити цю задачу, цей розв'язок на LeetCode, ми отримуємо в середньому час виконання сто мілісекунд, використання пам'яті сорок п'ять мегабайт. Найгірший випадок для такого розв'язку – це коли рядок взагалі не має повторень, або має дуже мало. В такому випадку ми з кожної позиції будуватимемо довгі відрізки із тих самих символів. І це наштовхує на роздуми. Якщо відрізок не має повторень, і ми це перевірили один раз, то для чого ми це робимо ще раз, і ще раз, і ще раз? Натомість ми можемо спробувати, наштовхнувшись на повторення, ми можемо спробувати використати лише частину збудованого відрізку, ту частину, яка не містить повторень.
Як це зробити? Наштовхнувшись на символ вдруге, а це ми знаємо, оскільки він вже існує у сеті, ми можемо почати видаляти символи з початку відрізка, а також видаляти їх із сету, поки не дійдемо до того місця, де зустріли наш символ, що пізніше повторився вперше. Тоді настане такий момент, коли відрізок стане таким, який містить, знову містить унікальні символи, і ми можемо продовжувати його збільшувати, просуваючись рядком вперед, аж до моменту, поки не зустрінемо наступне повторення. Тоді нам знов доведеться його змодифікувати і почати обрізати початок відрізка. Такий спосіб називається методом ковзаючого вікна або sliding window. Це дуже потужний метод. Він використовується для текстових рядків, масивів і списків і має суперсилу перетворювати кубічну і квадратичну часові складності у лінійну. Якщо ви вже відчуваєте, що знаєте, як розв'язати задачу, раджу вам спробувати зробити це самостійно, а пізніше лише звірити свій розв'язок. Повернемось до прикладу з LeetCode. Послідовно переміщаємо правий вказівник вперед. Кожен символ зберігаємо в сеті. Коли якийсь символ повториться, починаємо переміщати лівий вказівник і видаляємо символи з сету, доти, доки у відрізку не залишаться лише унікальні символи. Сам символ, який повторився, ми з сету не видаляємо, тому що цей символ формує наступний відрізок. Наприклад, в цьому відрізку A B C, натрапивши на символ B, ми видаляємо символ A. Але символ B сам не видаляємо, оскільки він входить у відрізок C B. У найгіршому випадку ми і правим, і лівим вказівниками пройдемося через увесь масив, разом двічі. Множник два як константу відкидуємо, тому в результаті отримуємо лінійну часову складність O від n. Так само, як у brute force розв'язку, тут ми означуємо змінну max substring length, яка міститиме відповідь на наше, на наше завдання, і ми також повертаємо значення цієї змінної із е, завдання. Оскільки ми використовуємо sliding window, у нас будуть два вказівники left і right. І на початку завдання ці два вказівники вказують на індекс нуль. На відміну від brute force розв'язку, де ми створювали новий сет для кожного відрізка, тут ми створюємо один сет на весь розв'язок.
Поки наш правий вказівник не дійде до кінця текстового рядка, ми додаватимемо кожен символ до цього сету seen symbols, а також переміщатимемо правий вказівник вперед. Тепер нам потрібно описати той випадок, коли ми натрапимо на повторювальний символ. Щоб знати, чи символ повторився, використаємо властивість методу add, який повертає true, якщо ми додали щойно елемент, який раніше не існував в сеті. В іншому випадку буде повернений false. Створимо собі змінну symbol duplicated, який буде дорівнювати true тоді, коли add поверне нам false. Add повертає false тоді, коли раніше такий елемент уже існував в сеті. Якщо символ повторився, це означає, що нам потрібно розрахувати власне довжину цього конкретного відрізка між двома вказівниками left і right. І оновити змінну max substring length, якщо всі попередні відрізки дотепер були коротші. Тобто max substring length дорівнює більше значення між max substring length і довжиною теперішнього відрізка, який дорівнює right мінус left вказівники. І тепер ми будемо забивати символи з початку відрізка, поки не натрапимо на то місце, де ми вперше зустріли символ, який, власне, повторився. Поки символ на вказівнику left відрізняється від символа на вказівнику right, ми забуватимемо символи спочатку, використовуючи метод remove з сету. І видаляємо той символ, який зараз є, на який вказує вказівник left. І переміщаємо left вперед. Якщо ця умова не виконується, тобто символи на лівому і правому вказівнику однакові, ми повинні лише перемістити лівий вказівник вперед, але не видаляти цей символ із сету. Це дуже важливо, тому що в сеті кожен символ існує раз. Тобто, коли ми натрапимо на повторювальний символ і виконуємо функцію add, то символ не додасться другий раз до сету. Відповідно, якщо ми спробуємо видалити, то ми його видалимо, що дасть нам погані результати. Треба пам'ятати, що цей символ, який повторився, він буде складовим елементом наступного відрізка. Зверніть увагу, що ми рахуємо довжину відрізка тільки у випадку, коли нам повториться символ. Але це не буде працювати для тих випадків, коли найбільший відрізок у нас, власне, в кінці текстового рядка. Для цього нам потрібно повторити розрахунок довжини відрізка в кінці. Запустимо розв'язок. Якщо запустити цей е, розв'язок на LeetCode, середній час виконання буде приблизно п'ять мілісекунд, що значно менше від brute force розв'язку, де розв'язок забирав сто мілісекунд. Е, використання пам'яті таке ж сорок п'ять мегабайт. До цієї задачі є розв'язок, який мені дуже подобається, тому дуже хочеться ним з вами поділитися. В попередньому розв'язку, коли ми зустрічали повторення, ми переміщали лівий вказівник поступово, поки між лівим і правим вказівниками знову були лише унікальні символи. У цьому розв'язку ми перестанемо переміщати лівий вказівник поступово, а натомість перескакуватимемо ним зразу до потрібного місця. Також, замість того, щоб запам'ятовувати або забувати символи, через які ми проходимо, ми будемо пам'ятати лише індекс, де ми останній раз бачили певний символ. Спробуємо зрозуміти це на прикладі. Переміщаємо правий вказівник вперед і записуємо кожен символ разом з індексом, на якому він знаходиться, у мапу, якщо такого символа там ще немає. Якщо такий символ у мапі вже є, перевіряємо, чи індекс цього символа з мапи є перед чи після лівого вказівника. Якщо після, то лівий вказівник перестрибує на наступну після цього індекса позицію. В обох ситуаціях оновлюємо значення індекса для цього символа. В найгіршому випадку ми знову ж таки пройдемося через масив двічі, тобто це лінійна часова складність. Але на практиці для даних, коли в текстовому рядку є мало повторень, цей розв'язок буде швидшим. У цьому розв'язку із використанням мапи також спочатку ініціалізуємо змінну max substring length, повертаємо її із розв'язку. Також ініціалізуємо лівий вказівник, правий вказівник ми будемо використовувати разом з циклом for. А також створюємо мапу, яка міститиме символ і індекс, під яким ми його бачили останній раз.
У циклі for ми будемо пересувати правий вказівник, поки він не дійде до кінця рядка. Для зручності можемо собі створити змінну current symbol. Це символ, на який вказує правий вказівник. І цей символ разом з індексом ми додаватимемо до нашої мапи. Якщо такий символ уже існує в мапі, нам потрібно перевірити, чи це не означає, що ми, власне, зустріли символ, який повторився. Чи це так, залежить від того, чи індекс, записаний у мапі з цим символом, є після нашого лівого вказівника або дорівнює йому. Якщо цей індекс є більший або рівний нашому лівому вказівнику, тоді ми розраховуємо довжину цього конкретного відрізка і оновлюємо змінну max substring length, якщо всі попередні відрізки дотепер були коротші. І перескакуємо лівим вказівником на індекс на одиницю дальше, ніж символ, який повторився. Також нам потрібно покрити ті випадки, коли найдовший відрізок є в кінці текстового рядка. Запустимо розв'язок. На LeetCode цей розв'язок виконується за п'ять мілісекунд, тобто так само як Sliding Window, і використовує сорок п'ять мегабайт пам'яті. В цій задачі ми використали метод Sliding Window. Він використовується для текстових рядків, списків, масивів, щоб замінити два або три вкладені цикли. Тобто цей метод перетворює кубічну і квадратичну часові складності у лінійну. Якщо у задачі вас просять знайти найдовший, найкоротший відрізок або підмасив, який відповідає певним вимогам, то є високий шанс, що вам потрібно використати Sliding Window. Якщо хочете більше попрактикуватися, гляньте на ось ці задачі. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять, ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Кодиво.